Ми з вами маємо за честь бути нащадками великого українського народу, який здавна славиться високим патріотичним духом та надзвичайною силою волі. Яскравим прикладом цьому є події, які мали місце рівно сімдесят сім років тому. Саме стільки відділяє нас від того жахливого дня, коли на цьому полі пролилася кров відданих синів України, які ціною власного життя відстоювали незалежність рідної землі, боронили її заради нас із вами, заради світлого майбутнього прийдешніх поколінь. Тож вічна пам'ять тим, хто поліг заради української землі. Ми пам'ятаємо та цінуємо цей величний подвиг. Низький уклін людям, які жертвують собою заради батьківщини. Нехай усіх вас оберігає Господь Бог. Слава Україні!